Доброго дня! Сьогодні ми з вами говоримо про забутий всім модифікатор strictfp. Цей модифікатор обчислює точність з float та double за форматом I E E E. Ну, це Інститут інженерів з електротехніки та електроніки. Це потрібно, щоб забезпечити перенесення з, е, самих даних на інший тип. Справа в тому, що Java Virtual Machine Java використовує всю можливу точність процесора, а вона на різних системах різна. Тому і результат може вийти різним. Цей модифікатор може застосовуватись до класів, інтерфейсів та методів. При використанні цього модифікатора ми отримаємо однакову поведінку в ході маніпуляцій з числовим з плаваючим крапкою на всіх платформах. Ось у нас є такий невеличкий приклад. Strictfp class main. У класі він позначає, що всі методи на всіх системах повертатимуть числа з однаковою точністю. Якщо числа нуль, один, один, два та нуль, один, один, три порівнювати з точністю до сотих, то вони будуть однакові. В принципі, це все, що взагалі треба знати про цей е, модифікатор доступу. Але проблема в тому, що він уже виведений з пізніх версій. Навіть нам компілятор IntelliJ IDEA каже, що модифікатор strictfp вже виведений з Java сімнадцять та пізніших версій. Теоретично він існує, але ним уже дуже мало людей користуються, лише для того, щоб підтримувати старі е, пристрої на Java. Наприклад, якщо використовувати е, програми Android для версії чотири крапка нуль та використовувати, е, використовувати е, з ті самим версіям Android чотирнадцять. Зараз змінимо конфігурацію на дев'ятнадцяту версію J D K. І ми просто отримаємо такий невеличкий приклад самого цього модифікатора доступу. В принципі, на цьому все. Гарного дня, до зустрічі. Ось такий прям максимально коротенький урок вийшов. Бо його вже не використовують, цей модифікатор. Але якщо ви будете читати код, ми, можливо, побачите сам цей модифікатор доступу, і щоб ви знали, що воно робить. Все, до зустрічі.